Я не знаю! Я... <laughs> Це, е, чи...
Все кнопки забирають.
Чого?
Ну, не знаю, щось вони вирішили, що, що типу, щось не, не так опасно.
Ви думаєте, що ми зламаємо? Да вони п'ятдесят гривень стоять в сільпо, ну чо?
Хвилюються за кнопки.
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Давайте. Е, руку, рукопотискання.
Все, я радий був, пока.
Поїхали!
Да, дякую.
Ні, давай.
Ке комунікація.
Як ні? Я...
Мене Віталій Гордієнко навчив, що треба кричати туди в Катю, <laughs> щоб, цей, щоб не чув телефон, ніфіга, що яка грає музика.
Що треба кричати?
Треба кричати в Катю.
В Катю. <laughs> Вон туди.
Бідна Катя.
Все, бідна Катя моя.
А чого ви в нас забрали кнопки?
Та боже, боже упасі.
Да боже.
Дайте. Все.
Это?
А, давайте розпочинати. В нас буде, в нас буде п'ятнадцять раундів а, і вісім категорій.
Нас тому і забрали кнопки.
В кожній категорії дві пісні. А, категорія сюрприз оцінюється в два бали замість одного.
Більше не панки.
Тобто бали подвоюються. Хто перший розпочне, яка команда?
Ну, ну, да.
Нехай розпочинає Юля. Ми джентльменсько пропускаємо даму вперед.
Угу.
Ой, сексизмом.
Отда, отда.
Боже, да.
Сексизмом попахує зараз. Та, о.
Ні, це любов.
Так.
Під колір, під колір футболки.
А це...
Це моє серце просто, вони його виклали так.
А так звучить в тебе, да?
Мусорнувся.
Категорія. Давайте спробуємо український рок.
А чи їй мамі сподобалось би?
От я теж не знаю. Це дуже суб'єктивна думка, я думаю.
В нас різні мами.
У нас дуже різні мами.
Хто ця мама? Конкретно.
Треба, да, треба казати глядачам, типу, яка там підбірка, які мами, яка там думка.
Так, які мами?
Де проводилося опитування?
Бо кожна мама унікальна.
Ну, так, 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 так. Це кожен раз треба, коли щось Юля, так?
Так, так. Коли Юля завершує говорити, треба кожен раз сказати.
Да, да, Юля.
А вас не попередили?
Ні, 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 ні.
По райдеру так.
Укррок.
Ну, поїхали.
Unsleeping!
Зараз Юля відгадує. Тільки, тільки Юля. Тільки Юля відгадує.
Кожен день, кожен ранок, кожної весни, кожна кава, кожен тон.
Это Epolets, Epolets.
Ну.
Е, там в них була не ревність, а інша любов, драма, блядь, ой.
Ти моя казка, і ти мій жах, від тебе впевнені.
Я знаю, що це Epolets Паша Варениця співає, але...
Да. Од...
Дзвоніть пані.
А?
Е, казка.
Як? Казка?
Казка.
Казка — це гурт такий.
Ну, Казка — це гурт інший.
Це гурт окремо. Це Омана.
Ні, назва, назва пісні Казка.
Назва пісні «Казка» співає Epolets.
Назва, назва.
Ну, я по голосу дізнаюся, а назву пісні я не знаю.
Е, хлопці, ну що, ваш, ваш вибір?
Ми готові. Наш вибір. Е,
Давай це во, давай від
Ваш вибір.
давай сподобалось би мамі. Мені цікаво, якій би мамі сподобалось.
підписників. Давай від підписників.
Вибір редакції.
Твоя мама слухає тільки класичну музику. Прикинь, там зараз буде тільки те, що ти знаєш. Давай, е, е, сподобалось би мамі.
Давай.
Я так давно не бачив мами.
Сподобалося б мамі. Ну,
Сльози.
Не дай Бог моїй мамі не сподобається.
Why don't you touch me with your grace?
Що це? Е, я, я не знаю. Ярик, гугли.
Чекай, щось.
Діставай свій шазам,
Така ніби
Щось, щось зі старого, щось.
Ярик.
Сісі Кейдж якась, ні?
Це щось зі старого, це щось Сісі Кейдж, щось там таке, знаєш, прям старе.
Я не... Tomato Jaws! Бляха,
Tomato Jaws!
Так це ж
муха!
А я й не знав.
Тамата Джос та онуки.
А я перепрошую, я не знав.
Тамата Джос це ж онука співає, правильно?
Ну.
Ну, я ніколи це не чув.
А чого? ма- А при чому тут мами?
Я теж не знаю.
Я ніколи це не чув, я перепрошую.
Я, я цей гурт насправді відкрив для себе зовсім недавно. Я буквально десь, буквально десь місяць тому я додав це,
Це перший онукін Наті.
Я не.
це в плейліст. Я взагалі був дуже вражений, що така музика є, і пропустив. У них зараз взагалі дуже мало прослуховувань на Spotify.
Так це Ната Жижченка десять років тому.
Я це потім теж дізнався, але, ну, коротше, це дуже класний проект. Але я про нього дізнався тільки недавно, тому я про нього, типу, взагалі дуже, дуже, дуже мало знаю.
Я, на жаль. Я, на жаль, ще не дізнався.
Він Я тільки-тільки додав це в плейліст.
Давайте новинки.
Е, новинки. Тут все просто, я думаю, е, пісні, які нещодавно вийшли, нові релізи. Е, до речі, я, я знаю, що у вас теж будуть релізи.
Так, в нас з Юлією Юріною буде фіт, так. Це буде в ново... Він вже вийшов, а вже можна послухати в live-версії на концерті Гвара в Юлії Юріної.
Так.
Що в Spotify, що в Ютубі, всюди воно є. І е, потім вийде вже в нас в альбомі. У нас буде альбом «Гурма», на початку жовтня він вийде.
Гурма.
І там буде спільний трек е, з Юлією Юріною «Тихо-тихо» буде називатися. І взагалі в цьому альбомі буде дуже багато різних е, фітів, різних співпраць з поетами, з режисерами, з коміками, е, з виконавцями, з музикантами, з художниками.
Що? З художниками.
І ви вже з Мариною Круть презентували,
Там Maroon п'ять, там
Так, з Мариною Круть у нас вийшов нещодавно
правильно?
Це якраз
кліп, так що це теж можна подивитися.
Так.
Джастін Тімберлейк, там,
А в нас live відео.
Джастін Тімберлейк теж, він...
да, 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 feat, feat.
Нелі Фуртадо.
наш друг менший.
Да.
Всі будуть, чесно.
Ні, та всі повністю.
Там, правда, хто що робить, типу, хтось каву просто приходить.
Дрейк, там, ну,
Дрейк, да, Дрейк.
Так.
да, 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 да.
Літає.
Дрейк, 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 да.
І буде, буде, буде.
Да, Дрейк.
Сам просився до вас. А.
восьмого вересня в мене вийде перший авторський альбом «Рефлексія», там, де будуть дев'ять моїх треків авторських, написаних мною. Дуже цікавий альбом. <laughs> Просто.
Вау, вау, вау! Повернемося до нашої гри. Новинки. Ви вибрали новинки, і ми слухаємо щось дуже нове.
Це Юля зараз вгадує.
<laughs>
В смислі?
Заговорений відьмами стилю, м'яко ніби листями сакури.
Це Oi FUSK.
Так.
Твій лучший друг.
А, до речі.
Це Oi FUSK, і я не знаю назву, як пісня називається.
Оце триптих його, триптих.
Читаю Докінза в позі Гокінга під звуки течії мого кровообігу.
Подивіться, скільки шазамів.
Один.
Один! Ура! Oi FUSK, вітаємо!
Наш, так, ви перші! Перші.
Е, давай укрхіти.
Давай, давай. А давай гурти, я просто, ну, типа, це, блядь.
Гурти? Давай гурти. Давай гурти.
Це, як це?
Гурти.
Гурти.
Безкінечна кількість.
Гурти. Гурти.
Класно. ей сі ді сі. Tenacious D!
Да!
Це мій улюблений гурт!
Да! Tenacious D!
Tenacious D, Tribute!
Півбалу зараховуємо, дайте оплесків!
А, хорошо. Ви що? Це легенди, це легенди.
Вау!
Це Tenacious
Я,
Це знать треба!
D. Це теж, теж дует, як і ми.
я так розумію, я так...
Е, дуже мало хто знає їх в Україні чомусь, але ви що, вони навіть Греммі мають, як комедійний гурт, вони мають Греммі за кавер. Кавер на Діо, вообще офігезно.
А,
Це, це геніально все. Всім раджу слухати Tenacious D, безкінечно.
А комікси які, йо-моє.
Да.
я, я так розумію, ви сьогодні просто по назвам.
По, ми по
Да, щось.
Да.
Да, по, по назвам, да, все.
назвам всі, да.
Ну, бо ви кого запросили?
Типу,
Гурт NAZVA, то ми що?
Ми
ну, так я, я і
Що ми
апріорі по назвам.
кажу, сьогодні просто назва.
робимо?
Як пісня називається, то таке, не будемо відгадувати.
Конечно.
Юля.
Головне – це артист. Що мені вибрати? Ем, давайте укрхіти.
Давай.
Хочу укрхіти.
Класно.
Офігенно.
Все було так, ніби земля з-під ніг.
Ми падали.
Та хто, хто?
Это HARDKISS!
Кажи!
Это HARDKISS!
Ми так хотіли удвох кричати слова.
Наче ми
А я, я не знаю.
Юля.
падали, падали.
Юля.
І вже так
Юля.
Дивися, тут, коротше, правила, правила такі.
стильними пем-бара-па-пара, на-на-на-на,
Треба спочатку, треба спочатку назвати пісню, а потім кайфувати. <laughs> Навпаки.
Да, поясни,
на-на-на-на.
Бо ти зразу кайфуєш.
будь ласка.
Юля, ти зразу кайфуєш, а треба назвати пісню спочатку, а потім кайфувати.
Все було так. Це Юлія Саніна, гурт HARDKISS.
Ну ти не встигла.
Я заспівала там ще там. А, а прис... можна приспів? Ти любила, це тебе не та.
Ні, голос у неї офігенний.
Ну, я, я дуже люблю.
О, все.
Enough. Вибирайте.
Що ми, що ми хотіли?
А, давай.
Е, від підписників. Давай візьмемо.
Да, да, офігенно, вообще кайф.
Давайте від підписників.
Від підписників ми, ми дуже цінуємо наших підписників,
Там завжди.
А, від ваших підписників.
тому е,
А, все, їм любов. Привіт всім.
Все, ми
Муа.
нам запропонував Роман Каляда е,
готові. Яку пісню?
Коля...
кавери українських пісень.
Колядує.
І, до речі, ви також зараз можете запропонувати нам в, в коментарях якусь нову рубрику. Запропонуйте щось оригінальне, що ми ще не використовували ні разу. І вона попадає, ця рубрика, категорія, в гру. І ми зачитаємо ваш нікнейм, прізвище чи як ви підписані. Ну не круто, це ж хайп?
Клас.
Хайп.
Да, вообще.
Де ви є, мої земляки, може на небі реп читають вам зірки.
Бляха, що це? Чекай, чекай, чекай.
Сонце вгорі, то небо вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі.
Бляха, це ж KARNA.
KARNA.
Я не, не вгадав. Я цей, я цей трек слухав буквально
KARNA,
Я цей трек не.
один раз.
KARNA.
Да, це на Phantom два, на, на двоє кавер. Я дуже його мало слухав.
Це чи не єдиний трек з KARNA, який я прям, ну ні, я її.
Да? Ну, коротше, ми, е, ми не вгадали, але ми передаємо привіт Владу Яруну, він крутий чоловік.
Да, це любов точно.
Влад Ярун, е, цілунки, візерунки.
Друзі, ми знову до вас з подаруночком, з платівкою. Ми її хочемо розіграти. Напишіть просто, хто б е, з українських селебриті е, міг би стати наступним героєм Марвел і чому. Напишіть в коментарях, і найоригінальніший коментар забирає платівочку Gorillaz, підписану нашими учасниками. Аргумент?
Аргумент.
За платівками та програвачем тільки до Вініла крапка ком. Вони стануть твоїм персональним дилером. За платівками та програвачем тільки до Вініла крапка ком. Вони стануть твоїм персональним дилером.
Дякую за заповнення паузи.
А.
Що, назви, що це?
Бременські музиканти.
Що це? Бременський музей?
Правильно.
Ну тоді давайте знову укррок.
Укрок?
Да.
Український рок.
Припустим, через мене вмер, і помста десь там жде мене.
Это Unsleeping.
Ну, та.
Припустимо.
Офігенно взагалі.
Припустим.
Припустимо.
<laughs> Припустимо, Unsleeping.
Ну, припустимо, Unsleeping.
Припустим.
Ну, припустимо.
Припустимо, рок.
І що ви нам зробите?
Ну, припустим, це Unsleeping. Та я не знаю, в мене, в мене тіряється мотивація.
Unsleeping це факт. Це дуже круто.
Немає позитивного підкріплення, я цей.
Юля, ти крута, молодець!
Ми, ти молодець, ти, ти впораєшся, ти зможеш.
Ми віддаємо тобі всі бали.
Молодець!
Юля, Юля, Ю.
Молодець!
Молодець.
Молодець! Молодець! Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях позитивне підкріплення. Напишіть, що Юля класна, крута, гарна.
Хто напише Юля молодець, той молодець.
Так.
Та ні, ну я не можу вгадати швидше, ніж за Шазам.
Не переживай, ми просто не можемо вгадати.
Нічого страшного, ми теж.
Давай сюрприз.
Нам туди треба дивитися, сказали.
А, нам туди, сюрприз.
Е, ну, давай, сюрприз, добре. А що це означає?
Ну ж інтересно.
А, дуже проста історія. Зараз...
А що ви там на задніх рядах, що шукаєтесь? А ну скажіть всім, щоб ми всі посміялись.
Сюрприз, сюрприз. Я, я розповім. А, а в нас же монтаж, ми можемо чик-чик. А, все дуже легко.
Ясно.
Зараз е, сюрприз категорія оцінюється в два бали. Тобто, якщо ви повністю відгадаєте пісню, отримаєте два бали. Пісня з плейлиста суперника.
Плейлиста Юлі починається.
Так, так. Ми зазирнули в її плейлист і взяли одну пісню.
Давай.
І зараз вам треба відгадати.
Добре.
Готові?
Тихо, тихо.
Хоч би тихо-тихо, хоч би тихо-тихо.
І я напишу про тебе всі пісні, чуєш, ненавиджу, yeah.
Що це? Віка, бачиш там ззаді, <laughs> підказує мені. Я чую, що це українець. <laughs> Все, що, все, що я чую.
Ми програли, це об'єктивно.
Ти, ти знаєш цю пісню? А Юля теж не знає цю пісню.
Ну це точно Tery.
Хто це? Те? Це Tery? Це Tery.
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 Розпад. Розкрить.
Що не знала?
Tery, розлад, розкла, розклад, розпад, роз, розкрити, закрити. Я не можу так.
Я не можу так.
Не можу.
Я не можу так.
Не можу так.
А, не, не відгадали.
Називали не можу так.
Не відгадали.
Ні, не відгадали.
Не відгадали.
Ні, ну відгадали, що це
Потім здогад... Ні, здогадали, що це
Тому
Tery.
Tery, але це не все.
оплески Юлі.
Так вони сказали, що це Tery.
Юля!
Я не розумію, хто
Це вже...
Вже раніше ніж
А це...
за кого грає.
Шазам.
<laughs> Вони сказали, що це Tery, їм
Це...
Вже нікому не інтересно.
треба півбалу.
Ну, це вже було після Шазаму.
Да, це вже було після Шазаму.
Давайте я теж тоді сюрприз. Я буду вгадувати український фонк е, сімдесятих.
До речі.
Може бути, не знаю.
Да?
Зараз дізнаємось.
Е, тут так...
Або щось з французького.
О, ні.
Тут така ж сама історія. Ми взяли з їхнього плейлисту, точніше, з їхніх плейлистів одну пісню.
Да. Так.
Один трек.
Або у вас загальний один плейлист, як ви?
Всім в жопу.
Ні.
Ні? Різні, так?
У нас загальний чувак.
Так.
Назва.
Та, ти слухаєш просто мою музику?
Загальні?
Да?
Ну, бач, краде, краде з плейлисту.
Так мене вкало телефон перед війною.
Е, давайте слухати.
А, точно.
Ну, ну.
Ну, конечно! Греммі за цю пісню є. Before I Forget, Slipknot.
Боже.
Ой, шкода, могли два бали заробити тільки що на цих категоріях.
Да.
Це ж, ця категорія
Хто?
Нічого страшного, Slipknot, що що?
сюрприз. Да, да, Slipknot.
Да, це наш плейлист, це факт.
Це факт.
Да, це да.
Але, але не вийшло. До речі, вже отак от крок за кроком вже десятий раунд.
Клас!
І десята ранку, як співпало.
І десята ранку. Для нас кожна година за раунд.
Oh, yes.
От і десятий раунд.
Відсиділи. <laughs> Так би мовити.
Е, ми обираємо категорію, там?
Давайте, давайте, що? Ну що, ну давай стан- зарубіжні ще не пробували ні разу.
Туда дивись.
Давай зарубіжні ще ні разу не вибирали оце зарубіжні хіти.
Зарубіжні хіти.
Зарубіжні хіти? Добре.
Зарубіжні хіти.
Ну, типа, ну ні разу ще не було.
Брітні Спірс.
Поїхали.
I was listening to the ocean,
Це Адель, це, ні, це оце з дівчат.
Шоу. Лана Дел Рей? Хто це?
А...
and I was running far away. Would I run off the world someday?
Aurora.
Aurora!
Це оця, а, як в нас Інгрид, тільки тут Aurora.
Да, вона офігенна, вона геніальна.
Це дуже
Да.
Це дуже класна
популярна пісня.
Да, да, да.
сім мільйонів шазамів, ви тільки подивіться.
чувіха, це дуже класна чувіха.
сім мільйонів
сім мільйонів.
Та бо вона геніальна, ну, типу, в неї дуже класні треки.
люди.
Ну, що сам гадав перший, все.
А хочете, ми можемо зробити бонусний раунд?
Хочем. А можемо відмовитись?
Додат... Додат... Додатковий шанс заробити ще один бал.
Добре.
Зробимо легко.
Так.
Значить, там буде проста історія, треба відгадати пісню по зображенню штучного інтелекту. Тобто ми поставили Т З йому, показали, яка там назва, текст, і штучний інтелект згенерував зображення.
А.
Зараз модна така штука, ви розумієте.
Штучний інтелект, та це модно.
На молодіжному це.
Хто відгадає перший, той отримує бал.
А.
Щось схоже на Flyleaf All Around Me.
Е, так, чекай.
I can feel it all around me.
На, біля будинку е, дівчинка, що це в неї в руках?
Da, da, da,
Пір...
Вона плаче, вона плаче.
Це в неї пирожок?
da, da.
Що в неї, що в неї в руках?
Ну, мені здається, що це пісня про щось дуже...
Чекай, вона японка чи американка, як думаєш?
Е...
А це, е, це пісня українських виконавців?
Українська.
Ага.
Ага, знаєш, українка, молодець.
Сльози першою весною повернусь додому, я обов'язково в батьківській
А чого вона плакала? А. Сто... Ну, все.
Блін, дуже, дуже підходить, але, але ні.
хаті.
Так, е, добре, дівчинка плаче на фоні,
Бляха.
Дуже підходить.
на фоні дому, так?
А я, я скажу так, ця пісня...
Справа в тому,
Що у мене
Справа в
що в мене немає дому.
немає дому.
тому, що в мене
Так?
І за
немає дому.
Так,
правилом доброго тону.
Ну,
Один в каное
а хто?
то, один в каное.
немає дому.
Каное, ну.
В каное е, у мене немає дому.
Е, ну, ви сказали назву пісні, а ти артиста «Один в каное». Тоді по,
Добре, ділим бал, все.
Все.
по, одному, по одному балу.
Мені здається, що... А у вас є хтось, хто слідкує за тим, хто що каже?
Є, ділим, мені все підходить.
А що, не бачиш, у нас тут у нас команда сорок п'ять людей.
Добре.
Кожен слідкує за, за, за всім.
Работаем.
Добре.
Работає двері.
Отже, в нас лишається п'ять раундів.
Це теж ребус?
Все, на екран можете не дивитися. Диві, дивіться сюди, дивіться на мене.
А.
А, зараз
Ой, ти такий красивий.
Ми щось казали сьогодні про небінарне?
краще б це Юля сказала, звичайно. Ну, таке буває. Буває, буває.
В мене інші смаки, вибач.
Та я розумію, що, що я...
Бачиш, що? Ну.
Куди, куди там я? Хлопці, ви теж, скоріш за все, тому ви не, не радієте.
Не, ти не за...
А вони знайомі з моїм, тому вони знають, що я люблю.
Да, да, там.
Ми знаємо, кому казати, хто красивий.
<laughs>
Ми так і работаем.
Е, у нас лишається п'ять раундів.
Так.
Один проти одного. Ми штучний інтелект, Шазам, все.
Треба відпис мене.
Хто обирає? Хто обирає? Ми, ми, ми чи ти?
Давайте ви. Давайте ви.
Ми обираємо?
Давайте я, хочете, я оберу вам?
Давай відпис.
Давайте.
Кому?
О,
Можна?
Хто буде, хто буде, хто буде вгадувати зараз?
кстати.
Я, я просто, ні, я буду обирати, один раз оберу вам, а відгадую, відгадуйте ви разом, всі разом.
Можна, можна. А вгадувати хто буде? А, вже разом. Все.
Так.
Клас.
Бо ми
Ви одна...
А, це ко...
команда!
Давай.
Ну да.
А, я вам хочу вибрати... А давайте від підписників. Підписники реально круто, вони нам пишуть. Я, я дуже ціную наших підписників.
Клас.
А я ж теж хотів, бачиш.
Вони, до речі, ставлять лайки, коментують нам, тому ми не можемо не послухати.
KARNA, Фантом два.
Ні, там кавери...
Один трек зробив.
А потім подріжуть і вставлять, що ви вгадали.
Вставити, вставити там перед тим, добре? KARNA, Фантом два.
Знаєш, потім зарубіжні хіти карнавалу. Я знав.
Slipknot.
Slipknot before I forget. Вставляйте там.
Все, все, ну хватить, ну посміялися досить.
Чик-чик.
Восени так солодко чіплятись за минуле.
Хто це? Е...
Класно. Співає кльово.
Це сучасний виконавець, так? Е...
Это діти інженерів?
Тепер я знаю, як буває восени. Е, тепер я знаю, як буває восени.
Восени.
Тепер я знаю, як буває восени.
Крихітка.
А, крихіт.
Блін, я...
Крихітка, крихітка. Кавер на Т Н М К.
Так.
Т на Т Н М К.
Ну, це ми вгадали.
Але півбалу за, за як пісня восени. Все, півбалу ми зараховуємо. Оу! Та ні, нормальний результат, до речі, шанси у всіх є з вас.
А в Ярка?
Скажімо так, роз, роз...
Я можу вирвати. Відпустить мене. А можна маму?
Так, обираємо категорію.
Можна маму?
Можна маму?
Мамо?
Позв...
Я так давно.
Позвоніть.
Дзвінок мамі е...
Позвоніть мамі.
Мама! А! Так, добре, давайте.
Що, сподобалось би мамі?
Ну
Обираємо.
Да.
давайте, а ми вдвох вгадуємо, да? Ну давайте
Давайте, ну,
Так.
сподобалося мамі.
Давайте, давайте.
прикольно ж, прикольно. Цікаво, що там вони це.
сподобалося мамі.
Tomato Jaws.
А каже, ти у ліжку всіма визнана артистка. І я не знаю правди, я не хочу.
Е, Циферблат, дископанкотерапія.
Циферблат, фізикофакотерапія.
Вау! Є!
Терапія.
Ні, ну це, це прекрасно. Я е, знімаю перед вами шляпу.
Дякую.
Знімаю фату.
Це, це, звісно, красота. Ну, отак.
Хорошо. Дуже їх любимо. Циферблат, генії. Найкращий альбом цього року в Циферблату гурту.
А мій.
Твій зразу, твій зразу ж, як тільки він вийде, ми послухаємо.
Ще не вийшов, ще не вийшов, але як тільки вийде, зразу просто топ один, все.
Ай, які ми хороші. <laughs>
Хай Юля вибере.
Юля.
Та ну хай буде, що ми? У нас гуртова е, розмова. Давайте, ну гурти ще не було.
Гурти.
Ні,
Хороший вибір.
Беремо гурти, все.
Гурти, гурти, все вирішили.
давайте гурти попробуємо.
Гурти.
Гурти.
Це Panic at the Disco.
Так, точно.
Це Юлін плейліст.
Е,
NAZVA.
я...
House of Memories.
А, господи, я б
House of Memories.
А, House of Memories.
таке...
Це ж геніальний трек, да, це
Я ж не, зага... я не запам'ятовую такі штуки.
Але, друзі, це ж скарб півбалу для
найвідоміший. Да.
Півбал.
Юлі. Дайте їй. І ми, до речі, дуже часто аплодуємо, але от хто найбільше заслуговує оплесків, то, мені здається, це наші Збройні Сили України. От вони прям, це для, давайте, по-перше, для них. Е, по-друге, друзі, я закликаю всіх підтримувати Зе Ес У і надалі, бо перемога ще попереду. Вони наближають сантиметр за сантиметром. В нас є благодійний фонд «Човен». Наш перевірений, в дописі до цього відео буде посилання. Будь ласка, зробіть донат п'ять, десять, сто, тисяч гривень. Неважливо скільки, кожна гривня е, має значення. Дякую.
Все, донатим.
Да.
Укрхіти.
Укрхіти.
Укрхіти. Укрхіти.
Укрхіти.
Воплі Відоплясова були на селі!
Воплі Відоплясова!
Воплі Відоплясова були на селі.
Ну, це елементарно було, так. Так, так, так. І ще один черговий бал, до речі. Останній раунд. Останній раунд.
Останній раунд новинки, так?
А мама знає, що це?
У нас, у нас або зарубіжні хіти, або новинки.
Мама знає,
Новинки.
Щось одне.
де ти гуляєш?
Давайте новинки.
Московити підірвали.
Про Каховку пісня якась, я не знаю, хто це.
Боже, в нього такий повільний стиль.
Ну, это не Oi FUSK.
У нього такий...
Ні, ні, ні.
Ні, в нього повільна оця движуха така.
Zbaraski.
Zbaraski?
Zbaraski.
Боже, давно не чула про Zbaraski.
Тому, ну, нікому не зараховується.
Да, все в порядку,
А Zbaraski молодець.
Вибачай, але він
просто, слава Богу,
Ну, а трек
молодець.
згадали.
кльовий.
Трек класний дуже.
Трек
А можна ще
Новий трек.
кльовий.
одну, ну там зарубіжні хіти лишились, ну, типа, ну йо.
Ну давай, добре, все, вмовили, вмовили, вмовили. Я сьогодні...
Я не можу. Я же...
Ведучий сьогодні дуже добрий.
Я знаю цей трек, але я не знаю, хто це.
Ну, це ж дуже популярна пісня.
Це дуже класний трек.
Это Хойзер. А, я можу наспівати.
Хойзер. Я теж не знаю назву пісні.
Ла-на-на-на-на-на-на.
І гурт з оригінальною назвою NAZVA сьогодні перемагає, отримає три з половиною балів!
Це ми. Ура! Три з половиною!
Вау! Є!
Але е, будьмо, будьмо уважні. Е, Юля перемогла, бо вона одна грала, у нас двоє.
Б...
У нас по факту скільки? Пів, е,
По
Та ну
гривня, гривня
півтора і там і...
ладно, та ну не,
По півтора ще
сімдесят п'ять у нас по факту.
не, при, не треба оцих подачок, не
копійки.
Я вам скажу так.
А шашлик?
преуменьшайте ваші заслуги. Ми підемо зараз, купимо шашлика і поїмо нормально після цієї гри.
Все.
Що ви
А з
Хорош.
починаєте?
лучком. Ой.
<laughs>
До речі, в нас все одно є подарунки, навіть за, за друге місце ми всім роздаємо подарунки. Просто всім.
А, і чекайте, від нас теж.
Навіть
І
Секунду, секунду.
так?
у вас вперше хтось нам приносить подарунок.
Секунду, секунду. То не, то не вам.
А, не нам.
Це, це, це Юлі з перемогою. Ми визнаємо, що Юля перемогла, бо вона була одна.
Боже!
Юля, все просто.
Боже, дякую! Дякую! Oh my gosh!
А мені ви нічого не принесли?
Що таке?
Ну, слухай.
Ні, я не
Хочеш, я можу дати тобі
Ми з тобою
розумію.
один подсолнух?
на, на наступну зустріч прийдемо тобі з квітами.
Тримай кнопку.
Домовилися.
Не обіжайся.
М.
Це як називається?
Дивіться, що в мене є.
Дивіться, чого в мене немає.
Ладно, розказуй, що прийшов.
Як справи?
Е, значить, ну, перше, е, фірмова наша шоколадка.
Так.
Що, що, що е, за сонг шоколадка.
Чоколабайба. Що за сон? Дякую.
Вау.
А, і друге, ми встигли. Ми
Шоколад.
Відзнака?
встигли написати вірш.
Ю, це ти, а нота ля, музичний скарб, а не ім'я. Голос скарб, і скарб твій спів, що аж забрак... що аж забракло мені слів.
Забракло?
Oh my God!
Класно. Класно.
Давайте ми розділимо шоколадку з вами, бо якось не дуже в мені і е, вірш, і, і, і квіти, і шоколадка,
Боже, така красива шоколадка, я не можу.
Ми з шашликом з'їмо її.
типу, давайте.
А ви про мене знову забули? Можна було на трьох розділити якось?
А,
Я, ні, я, я...
Добре, дивись. Тримай тобі шоколадку.
Я казав, тримай кнопку, не плач.
Дякую. Ігор,
Шок просто.
На.
дякую тобі за гру. Вот тобі шоколадка.
ти не повіриш, це авторська шоколадка з назвою цього шоу «Що за сон?».
Ні, вже не треба. Вже не треба. Ну, такого, такого не було і не буде.
Це спеціально для тебе.
Е, для вас, для вас кубок.
Так таке ж було вже. О,
Боже, який він
Справжній.
вау!
А, а,
Боже, як красиво.
красивий, я не можу.
є, а який важкий, спробуйте.
Oh my!
Бачите, грамів п'ятсот.
От тако, блядь.
Важкий?
Дуже, дуже.
Та не матюгайся,
А можна
Я
Горлік.
потрогати?
перепрошую.
І вірш ми також і вам написали. Ото поки ми грали, ми...
А чого у нас менше рядочків?
Ну, вас двоє, все просто.
Це як колонка для Барбі.
Геніальності немає меж. Тут не додаш, не забереш. Не знаєш, як свій гурт назвати, то назву назва можна взяти.
Є!
Вау! Друзі, підписка, лайк обов'язково. Я, в мене є статистика, реально, це несправедлива статистика будь-якого, будь-якого каналу. вісімдесят відсотків глядачів не підписані. Ті, хто дивляться, не підписані. Давайте виправляти ситуацію, натискайте кнопочку.
Ми підписані.
Так.
А, Юлія Юріна і NAZVA. Дайте оплесків, дякую!
Ура! Спасибі всім!
І тридцятого вересня я чекаю вас, і вас, і вас, і підписників в білітажі в Києві на великому сольному концерті.
А двадцять восьмого жовтня в Атласі чекаємо ми на своєму сольному концерті.
тридцятого вересня.
У мене поки немає концерту, але я все одно я запрошу додому всіх.
Якщо вам сподобався цей випуск, то обов'язково подивіться попередній. Ми подивилися всі і вам радимо.